Добрий вечір вам, малятка, любі хлопчики, дівчатка. Зараз ми вам з моїм товаришем Казкарем розкажемо вам веселу казочку. Сідайте зручненько і слухайте уважненько.
Домашній улюбленець Шпіц зустрів Колобка, і вирішили вони полетіти на планету Уран. Сіли до літаючої тарілки і полетіли. Підлетівши до планети Уран, їх зустріли уранські жителі. Потім зустрів їх президент Урана коло своєї юрти. А далі Шпіц, мій улюбленець, зустрів свою кохану, і народились ураненятка. Купили вони юрту собі і почали щасливо жити. Мій Шпіц виграв перше місце на Урані в конкурсі краси. Йому подарували золоте яблучко. Далі вони з Колобком полетіли на Сатурн. Зустріли там їжачків, які любили нашого Шпіца. Королева подарувала їм зірколіт. І далі їжачок, Колобок став їжачком і вже разом з королевою та Шпіцом вирушили далі.
За вікном зорельота пролетіли Венера, Юпітер і знов прилетіли на планету Земля. Тут їх зустрів сніжний чоловік та сім'я горили. Сім'я снігової людини та горил вирушила у веселу й незвичайну подорож, яка поєднала у собі природу, пригоди та дружбу. Вони вирушили в яскравому автомобілі, який був оснащений усім необхідним для такої незвичної подорожі: великим сидінням для тата горили, багажником для снігової людини та іграшками для малючків. Вони вирушили в яскравому-яскравому автомобілі. Іграшками грались горилятка, дорогою вони милувалися змінами ландшафту. А кожній зупинці вони знаходили щось цікаве. Ця подорож над Амазонкою стала для них не лише пригодою, але й новим відкриттям світу, який виявився дуже цікавим. Далі йде розповідь про подорож сімей у містах людей. Сім'я снігової людини та горил вирішила Вони підготувались заздалегідь до подорожі. Снігова людина одягнула великий капелюх і темні окуляри, щоб не привертати зайвої уваги. А горили одягли стильні спортивні костюми. Малюк горила одягнув на себе також шорти й заліз у маленький візочок. Первим містом, яке вони відвідали, був мегаполіс з високими хмарочосами. Снігова людина була вражена. Малюк горила найбільше зрадів великому парку посередині міста. Він швидко знайшов друзів серед дітей, які грали в пісочниці, і навіть збудував разом з ними маленький замок. Тим часом снігова людина <clears throat> прогулювалась по парку. Вони також відвідали супермаркет, де всі були в захваті від їхнього вигляду. Мама горила купила для сім'ї кілька шоколадних батончиків, а тато горила допоміг сніговій людині вибрати шарф.
До кінця дня сім'я вже звикла до міського ритму. Вони вечеряли на набережній, дивлячись на яскраві вогні міста, ділились враженнями. Снігова людина зізналась, що тепер розуміє, як це відпочивати. Далі оповідання про перший політ цієї сімейки на дельтаплані і літаку над річкою Амазонка. Снігова людина, як найсміливіший у компанії, першим запропонував ідею польоту. Тато горила довго сумнівався, адже думка висіти в повітрі лякала його. Прийшли. На місці інструктор запуску пояснив, що їх основи управління дельтаплана такі. Снігова людина обрав яскраво-зелений дельтаплан, що нагадував джунглі. Перший політ був хвилюючим. Снігова людина летів попереду, вітер розвівав його густу шерсть, а сонячне світло відбивалось від білих хмар. Мама горила насолоджувалась краєвидами. Малюк горила радісно розмахував руками, поки тато горила намагався утримати дельтаплан у рівновазі. Щойно вони приземлились, всі зрозуміли, що цей опит був незабуваємий. Наступний етап – політ на невеликому літаку над самою річкою Амазонкою. Це була нова пригода. Вони сіли в маленький чотирьохмісний літак із великими вікнами, що дозволяло дивитися в них і повністю насолоджуватись краєвидами. Снігова людина зайняв місце пілота, хоч під контролем людини. Літак злетів, і вони побачили Амазонку у всій її красі. Річка була величезною, як змія, що прокладає шлях крізь джунглі.
Малюк горила притулився до вікна, захоплено спостерігаючи за всім, що відбувалось. Мама горила не стримувала посмішки. Тато навіть трохи розслабився, насолоджуючись видами з висоти. Снігова людина, підбадьорений своїм досвідом із дельтапланом, радів і веселився. Сім'я снігової людини та горил завжди були сповнені жадоби пригод. Тому, коли їм запропонували взяти участь у подорожі навколо світу на розкішному круїзному лайнері, вони згодились. Відправлення з Бразилії. Круїз почався в сонячному Ріо-де-Жанейро. Сім'я одразу ж стала улюбленцями пасажирів. Снігова людина привертав увагу своїм білим хутром і привітною посмішкою. Мама горила завжди допомагала туристам з їхніми валізами, а малюк горила радів всьому, що бачив. Далі була Індія. Після кількох днів у відкритому морі лайнер причалив у порту міста Кочі, Індія. Сама сім'я відкрила для себе світ яскравих кольорів і ароматів. Вони катались. Далі був Шанхай. У Китаї лайнер зупинився в порту китайського Шанхаю, де сім'я побачила футуристичне місто з височенними хмарочосами. Тато горила вивчав китайські ієрогліфи, навіть спробував намалювати кілька. Малюк горила був у захваті від китайських ліхтариків, і йому подарили бумажняного дракона. Наступна була Японія, місто Осака. Сім'я насолоджувалась спокоєм. Тато горила не міг стриматися, щоб не спробувати традиційні японські суші. Малюк горила радів іграшкам-роботам, які він отримав у подарунок. Снігова людина також всьому раділа. Далі була Австралія, Сідней. Фінальною зупинкою круїзу став Сідней. Там вони побачили знаменитий оперний театр і провели ніч у будиночку біля пляжу. Сфотографувались. Ця подорож залишила в їхніх серцях теплі спогади, які вони збережуть назавжди. Вони зрозуміли, що хоч світ такий різний, всюди можна знайти добрих людей. От і оповіданню кінець. Ква, на добраніч, любі мої.